Шосте. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу родині, яка опинилася в складних життєвих обставинах, Антоненку Віталію Віталійовичу 2 тисячі гривень. Сьоме. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо.
За.
Адамський, Гава, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пелінко, Сало, Стародуб, Царенко, Шарко.
Це ми швидко зняли. За. Через
15 за. Рішення прийнято.
Так, четверте питання про внесення змін до рішення сесії номер 41 20/8 24.12.24 року про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Кривошея Люба Василівна.
На розгляд сесії виносяться зміни до бюджету. Збільшити дохідну частину селищного бюджету по спеціальному фонду відповідно до постанови Кабінету міністрів від 13.08.25 року 970 за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими соціальними потребами за спеціальним фондом бюджету.
Довідка з
У сумі 17 607. Кошти використати на заробітну плату 13 700 і нарахування 3 тисячі. Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету за рахунок додаткової дотації державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації в сумі 162 тисячі. Ці кошти направити на придбання теплопостачання. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів 24.01.25 року 677 про деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб збільшити дохідну частину на суму 50 тисяч. По видатках ці кошти направити на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремих заходів з підтримки осіб, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, на заробітну плату 40 948, нарахування 9 016. Також Центр надання соціальних послуг звернувся зробити їм зміни до кошторису з оплати інших послуг, перекинути ці кошти на предмети і матеріали в сумі 12 500. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Гава,
За.
Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Белінко, Сало, Стародуб, Царенко, Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Наступні питання – це питання земельні і розпочинаємо з Вільшани. Доповідає Голубка Григоровна.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 48 гектар 2493 за кадастровим номером таким-то. Це в нас діляночка по В'язівку. Селищна рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, яка перебуває в оренді громадянці Осауленко Любові Сергіївні, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного СГ виробництва в землі для ведення фермерського господарства площею 48 гектар 2493 за кадастровим номером таким-то, яка розташована за межами населених пунктів на території Вільшанської селищної ради. Друге, змінити цільове призначення земельної ділянки цільове призначення комунальної власності, яка перебуває в оренді громадянки Осауленко Любові Сергіївні площею такою-то із земель для ведення товарного СГ виробництва для ведення фермерського господарства і контроль за комісією. Наступне будуть по Вербівці.
Тобто перше це у нас було по В'язівку питання.
По В'язівку було. Так, про припинення права користування земельними ділянками в селі Вербівка. Припинити Цибенку Володимиру Олексійовичу право оренди на земельну ділянку площею 9 соток, це у нас рілля, розташована по вулиці Поповича, згідно поданих заяв. Це. Припинити Савелєвій Люсі Іванівні 25 соток, це присадибна ділянка, розташування по вулиці Тишків Яр, 25. Припинити Савєлєвій Люсі Іванівні 19 соток, це рілля для ведення особистого селянського господарства, також по вулиці Тишків Яр. І контроль за комісією. Два чи три можна? Комісія. Наступне про надання дозволу на розроблення проекту із землеустрою на землі в селі Вербівка. Селищна рада вирішила, перше, надати громадянці Лагутіній Оксані Василівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки цільове призначення. Так, розташована в нас діляночка по вулиці Братів Білоусів, 8. Площа становить 55 соток, це рілля для городництва. Наступне надати Сусенко Тетяні Васильівні дозвіл на проект. У нас іде рілля 30 соток для городництва. Надати Заболотній Наталії Михайлівні по вулиці Братів Клименків, 64, 20 соток рілля для городництва.
Надати Заболотній Наталії Михайлівні, розташування вулиця Братів Клименків, 30, площа становить 24 сотки, це у нас для сінокосіння випасання худоби. Надати Клименко Олені Володимирівні, вулиця Тишків Яр, 46, площа 44 га, 044 га рілля для городництва. Надати Мачулі Леоніду Миколайовичу 25 соток, це у нас сіножаті, вулиці Шевченка.
Заїв, щоб зона підійшла.
Надати Мачулі Леоніду Миколайовичу 23 сотки рілля для городництва. Надати Романенко Вірі Васильівні, вулиця Симиренківська, ділянка у нас 17 соток рілля для городництва. Надати Вороні Марині Вікторівні, площа 22 сотки по вулиці Братів Клименків, це у нас для сінокосіння випасання худоби. Надати Шарку Олексію Петровичу, площа 12 соток рілля, цільове для городництва. Розташування вулиці Слобідська. Надати Немні Алі Іванівні 22 сотки для сінокосіння випасання худоби, вулиця Братів Клименків. Надати Немні Алі Іванівні 27 соток рілля для городництва, також по вулиці Братів Клименків. Надати Гуденку Ользі Петрівні, ну ви ж розумієте, це оренда, 40 соток рілля для городництва. Надати Гулаку Валерію Юрійовичу 20 соток сіножаті, тобто для сінокосіння випасання худоби. Надати Гулаку Валерію Юрійовичу 42 сотки рілля для городництва, Братів Клименків вулиця. І надати Коліснику Юрію Григоровичу, площа у нас становить 22 сотки рілля для городництва.
Так, голосуємо. Адомський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Сало, Стародуб, Царенко, Шарко.
За. За. За.
15 за, рішення прийнято.
Наступне про надання дозволу громадянину Мачулі Леоніду Миколайовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Це на село Жлобівка. Так, першим сесія вирішила, надаємо дозвіл у власність. Це в нас присадибна ділянка, площа 25 соток, місце розташування по вулиці Шевченка, 36. Друге, розроблена технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Погоджується та затверджується відповідно до вимог чинного законодавства. Наступне також по Вербівці надання дозволу, це також у нас технічна документація громадянці Романенко Вірі Василівні. Присадибна ділянка у власність, площа становить 25 соток, розташування по вулиці Симиренківська, 47. І рішення по селу Товста. Про припинення права користування земельною ділянкою громадянці Макаренко Валентині Дмитрівні. Так, першим припиняємо право користування. У нас тут площа становить 34 сотки, це землі місцевого призначення для ведення особистого селянського господарства, розташування за межами населеного пункту згідно поданої заяви.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Івановський. Кравець Володимир.
За.
Кравець Олександр.
За.
Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пилінко. Сало.
За.
Стародуб. Царенко.
За.
Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Так, запитань нема?
Нема.
Нема, дякую. 11. 11.
Рішення по селу Воронівка. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою Чичі Дмитру Васильовичу 023 га в оренду терміном на 7 років по вулиці Садова.
3. У нас 4. Добре.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та визначення кадастрового номера Костенко Ніні Васильівні та Сиваку Віктору Володимировичу 025 га по вулиці Набережна, 25. Про припинення права користування земельною ділянкою Шкаренко Зінаїді Васильівні 044 га по вулиці Молодіжна, 22. І про надання дозволу на розроблення документації землеустрою Устенко Ользі Степанівні 044 га по вулиці Молодіжна, 22.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Івановський.
За.
Кравець Володимир.
За.
Кравець Олександр.
За.
Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пилінко. Сало.
За.
Стародуб.
Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Наступне питання – це питання по селу Язівок.
Про внесення змін до рішення сесії від 5.08.25 за номером 4756/8. Внести зміни до рішення сесії за номером 4756 від 5.08.25 в зв'язку з технічною помилкою в пункті 1 Апостолюку Олександру Костянтиновичу змінити на Апостолюку Костянтину Олександровичу та викласти в новій редакції. Відмовити громадянину Апостолюку Костянтину Олександровичу та його членам сім'ї Апостолюк Катерині Васильівні, Апостолюк Вікторії Костянтинівні, Апостолюк Дар'ї Костянтинівні і Апостолюк Альбіну Костянтиновичу у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею 2 гектари на підставі з пункту 5 розділу 27 десятих Перехідних положень Земельного кодексу України.
Голосуємо. Адомський.
За.
Гава. Івановський. Кравець Володимир.
За.
Кравець Олександр. Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пилінко. Сало. Стародуб. Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Питання розглянуті всі. Чи є бажаючі хтось виступити, щось у різному? Ну, самих активних членів сьогодні у нас немає. Ніяких побажань, пропозицій немає.
А тротуар розчищать.
О, бачите, появилися.
Да. А він не розчищений, а осінь іде. І люди так ідуть по дорозі, і КАМАЗи їздять.
Дивіться, Микола, давайте так. На цьому тижні ми намалюємо пішохідні переходи, а з понеділка я від вас жду дзвонка, напоминання і займемося тротуаром.
Кажу, бо там же хоча б поріз людини розрізати. Да. Ага. Да. І нам би якось подумати на найближче майбутнє про модульні будинки.
Домовились?
У нас скільки переселенців до нас їде, які не можуть купити будинка. А аби їм да.
Микола, дивіться, я скажу так, будинок в Вільшані в середньому стоїть 5 тисяч доларів. Ну якщо, дивіться, а якщо взяти модульний будинок, він буде декілька разів дорожче.
Ну, то вони не можуть купити. Ну, а якісь, може, проекти, може, якісь подивитися, може, якісь проекти, гранти, якісь проекти, гроші на ці будинки модульні.
Значить, дивіться, бувша дитяча консультація, я почав нею займатися ще коли почалась війна, ще в 2023 році. І благодійні фонди тут були, і адміністрація були, хто тут не був.
Їх не цікавить житло, скажімо, менше 100 чоловік, де можна поселити. Тобто велике, де можна вкинути, ну, заплатити великі гроші і там його зробити. Оце таке дрібне, їх просто-напросто не цікавить.
Хоча у нас там немало, там на 60 чоловік розрахунок був. У нас і проект лежить зараз. Тобто я з цим проектом звертаюся до всіх.
Ну,
Бо тут дійшло, що у нас є ну, громади-партнери, де там вони якби юридично все ще залишились, але фізично вони там не перебувають. Я їм запропонував, у нас є проект, є будинок, давати своїх жителів до нас в громаду. Ну, перше питання, робота буде? Робота, кажу, не знаю, чи буде. Може буде, може не буде. Ну, самі розумієте, це перше питання по роботі.
саме перше, що цікавить, це робота.
І мало хто хоче із людей, які живуть у місті, їхати в село. Самі розумієте.
Да, їх цікавить елементарно, було не один, вони питають спочатку, а у вас хоч банкомат є? Ну тут є, кажу, а в селах немає.
Ну, зараз багато з Дніпропетровщини сюди їдуть, і вони не мають там компенсації на житло їм не надають, начебто, бо ще не цей.
Ну,
А сюди приїжджають, а нема за що купити.
навіть модульний будиночок, ви зрозумієте, що от у нас велика проблема на сьогоднішній день, це як переселенці, що на початку війни ще воно вирішувалося швидше.
Трошки легше було.
А на сьогоднішній день, от саме перше, це проблема РЕМ. Вони категорично відмовляються підключати будь-який будинок, коли немає договору на живу людину на існуючу. А в нас більшість таких будинків пустих, вони там на дідові, на бабі, а його переоформить, воно коштує більше, ніж той будинок коштує, вибачте.
Світла немає.
А РЕМ він відмовляється, він просто відрізає світло і каже, все. Тобто, ну, наскільки я знаю, вони знову зацікавилися цим будиночком, адміністратором, дитячою консультацією. Побачимо, якщо вони звернуть на це. Вже все на руках є, кошторис, проект там.
Ну це краще, це ж капітальний будинок, а не модульний.
Да, там капітальне приміщення, все, ніж будувати мобільне, ну там, от, там місце ідеальне, там красиво, там все. Ну, там єдине, там
І в центрі села.
в загальному ми по максимуму рахували, там біля 6 мільйонів треба вкинути.
Ну, це скажу чесно, це не по максимуму, це по самому мінімуму.
Ну це по максимуму, звісно.
Це 6 мільйонів, те, що зробити внутрішній ремонт, це не считали ні кришу, ні фасади, нічого.
Ну да, по мінімуму.
Ну ми там як ставили на лікарню котел, то ми вже враховували і це приміщення, ставили запасами.
Там його можна опалювати тільки самі комунікації.
А вода там є?
Вода ж теж там рядом. Да.
Там є, там все колодязь, ну тільки подивися до нього, там же все було.
Вода рядом, опалення теж там протягнуть метрів до 50.
Криша там більш-менш в нормальному стані, ну можна, скажімо, зимувати можна, там не тече.
А можливо, десь як ідуть на інші громади, щоб вони теж, як кажуть, були задіяні, теж їм цікаво, наприклад, Шевченківська громада сюди.
Наталя Миколаївна,
Да?
Та що Шевченківська, да.
це те саме, що до мене підійде шевченківський голова, скаже, зроби мені 100 амбулаторій, бо в мене будуть жити переселенці.
Це вони не зацікавляться. Це, да.
І що я йому скажу?
Да.
Ну, ви мають розуміти, що я скажу. Скажу, що у нас не вистачає коштів на це.
Ну, щоб гуртуватися.
Остання нарада була, да, вони називали цифру, що на Черкаську область очікується 70 тисяч. То уявіть, яка це маса людей.
Це велика маса людей.
Як воно що, ремонтувати за місцевий бюджет, це для місцевого бюджету це кошти не підуть. То будемо надіятися, є проект, є все, є місце, є, ну, тільки відремонтуйте, заходьте, живіть, але мільйонів вони не будуть жити там, це точно.
Ще є запитання?
Таке питання, скоро 1 вересня, а що насчет автобусів?
Автобуси по плану на жовтень місяць.
Зрозуміло.
Тендера провели, гроші вже у нас на рахунках є, так що в цьому році автобус точно буде.
Дякую.
Що? Ще якісь запитання є? Питання порядку денного внесення на розгляд 48-ї сесії Вільшанської селищної ради розглянуті всі. Рішення прийняті. Дозвольте 48-му сесію Вільшанської селищної ради оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.